Зараз безпека підприємства потребує величезної кількості засобів безпеки, тому що підключення проводиться в основному по гнучкій моделі, за якою пристрої можуть з'єднуватися та передавати дані на сервер без будь-якої аутентифікації взагалі. Старий набір інструментів з великою кількістю зломів одне одного, по суті, щоб продати потокову архітектуру, не працює. Отож, нам справді потрібно переосмислити можливості підключення. Сьогодні, коли клієнти хочуть взаємодіяти з серверами, першим чином вони отримують з'єднання, яке відбувається перед процесом його аутентифікації. Це означає, що сервери відкриті для кожного пристрою в мережі. Вони слухають кожен прилад, кожного клієнта і кожне комунікаційне обладнання в мережі, де кожен пристрій може встановити T C P-з'єднання з сервером, якщо отримає дозвіл. Таким чином, скомпрометовані клієнти сканують мережу, шукаючи сервери, і якщо сервер чи будь-які додатки мають вразливості, то агресор скомпрометує їх також. Тоді користувач реєструється у службі, як правило, за допомогою логіна та пароля чи використовуючи токен. Викрадення цих даних дозволяє зловмиснику виконувати все те ж, що й будь-який клієнт в будь-якій точці мережі. Зрештою, для преміум додатків існує багатофакторна аутентифікація для захисту від зломів. Це приносить незручності користувачеві, і рентабельність буде падати. PrecisionAccess забезпечує повне переосмислення процесу з'єднання, використовуючи спочатку мультифакторну аутентифікацію, а потім здійснює перевірку на довіру пристрою, до якого потрібно приєднатися перед входом користувача. І, зрештою, це дозволяє довіреним користувачам на довірених пристроях приєднатися до авторизованого сервісу. Користуючись такою методикою, вона захищає сервер від злому, крадіжки конфіденційних даних, перехоплення з'єднань і навіть скомпрометованих пристроїв. Основними вимогами даної методики є: перше – ізоляція серверів. Це проводиться шляхом використання шлюзу, який ізолює захищені додатки від мережі. Друге – розділення площини управління від площини даних, тому ми можемо перевірити пристрій перед наданням йому доступу. Це робиться з допомогою широкодоступного контролера. І третє. Тільки авторизовані користувачі мають доступ до контролера. Це виконується тим же клієнтом чи криптографічним елементом. Давайте побачимо це в дії. При завантаженні пристрою клієнт з'єднується з контролером, використовуючи одноразовий криптографічний токен з багатофакторною аутентифікацією. І тоді клієнт надсилає контекст безпеки на контролер. Після отримання його на додатку, користувач має право перейти на наступний етап. Додатки, які не дозволені цим контекстом, будуть видалені. Наступний етап. Користувач входить в контролер і додатки, які надають доступ авторизованим користувачам.
І, нарешті, контролер встановлює динамічні з'єднання від клієнта до шлюзів і від шлюзів до захищених додатків. PrecisionAccess – це інструмент, який переосмислює підключення клієнтів до серверів. Він захищає сервер від зломів, крадіжки облікових даних, перехоплення з'єднання і скомпрометованих клієнтів.